Привіт, мої любі діточки! Птах до нас прилетів, їсти захотів. Нагодуємо його. Пропоную намалювати йому зернятко. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Ось пташина прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює горобину, і пшонце, і пшеницю, і сальце, муху і малу комаху, а ще насіння це. А тепер повторюйте за мною. Ось пташина прилетіла і на дерево присіла. Гострий дзьобик в неї є, пташка дзьобиком клює. Горобину, і пшонце, і пшеницю, і сальце, муху і малу комаху, і ще насіння це. А тепер будемо малювати зернятко. Для цього нам потрібно шаблон птиці, фарба жовтого кольору, серветки та клейонка. Сьогодні будемо малювати саме пальчиком. Набираємо фарбу пальчиком і малюємо зернятко нашій пташці. Набираємо ще трішки фарби. Після того, як намалювали, обов'язково витираємо пальчик. Ось так. Гарні ті зернятко намалювали. Вам сподобалось? З пальчиками пограли, пташку нагодували. Тож, малята, хочу, щоб і ви нагодували пташенят зернятками. Надсилайте фото мені. До нових зустріч! До побачення!